Що ж, давайте поринемо у світ, мабуть, однієї з найвідоміших і точно найдивакуватіших дівчаток у світовій літературі. Це розповідь про Пеппі Довгапанчоху, і ми зараз спробуємо розібратися, чому ж вона досі залишається таким потужним символом свободи і сили. Але перш ніж почнемо, буквально кілька запитань. От перше, чи є бажання іноді трохи побешкетувати? Друге, чи буває іноді нудно? Особливо, коли доводиться просто сидіти вдома і нічого не відбувається. І останнє, таке трохи дивне, чи траплялося спати ногами на подушці? Якщо хоча б раз промайнула думка «так», то ця історія про дівчинку, яка живе виключно за власними правилами, точно знайде відгук. Отже, давайте знайомитись із цією неймовірною дивачкою. Хто ж вона така, ця Пеппі? Ну, тільки уявімо собі. Дівчинці дев'ять років, і вона така сильна, що може з легкістю підняти коня. Живе вона абсолютно сама, а її компанія – це мавпочка пан Нільсон і, власне, кінь. А, і ще в неї є цілісінька скриня із золотом. Це ж, це просто повне ігнорування всіх можливих дорослих правил. І цей контраст, він просто вражає. З одного боку Томі та Анніка, ну, такі ідеально слухняні діти, а з іншого – Пеппі, яка є втіленням абсолютної нічим не обмеженої свободи. Вона може, наприклад, іти задом наперед просто тому, що їй так захотілося. І ніхто, абсолютно ніхто їй нічого не скаже.
Добре, але звідки взагалі міг узятися такий незвичайний персонаж? Щоб це зрозуміти, треба поглянути на жінку, яка її, власне, і вигадала.
Сам дух Пеппі, виявляється, народився з дитинства її авторки Астрід Ліндґрен. Уявляєте, її в дитинстві називали білкою за те, як спритно вона лазила по деревах. Здається, ця риса точно передалася рудоволосій героїні. А сама історія, вона з'явилася, щоб просто розвеселити хвору доньку. Справді, найкращі казки завжди народжуються від щирого серця. А тепер давайте зазирнемо у святая святих, унікальний дім Пеппі, вілла Хованка. Це місце, де і сформувався її дивовижний світ без жодних правил. Вілла Хованка – це ж не просто будинок. Це, можна сказати, ціла країна свободи. Тут немає жодних дорослих. Тут дев'ятирічна дівчинка головна, кінь живе собі на веранді, а млинці, млинці можна пекти прямо на підлозі, чому би ні?
Але все ж, чому вона одна? Пеппі вміє перетворювати свою самотність на велику, захопливу пригоду. Вона щиро вірить, що її мама тепер ангел на небі, а тато – король на далекому-далекому острові, і він обов'язково за нею повернеться. Це просто дивовижна історія про те, як дитяча уява може перетворити втрату на незгасиму надію.
Оця фраза – це, по суті, маніфест Пеппі. Її дивацтва – це не просто якісь пустощі. Ні, це її тверда, непохитна віра в особисту свободу. Вона просто відстоює своє право бути собою. От і все.
Але за всіма цими веселощами і такою, здавалося б, безтурботністю, насправді ховаються набагато складніші емоції. Давайте подивимося на це трохи глибше.
І ось це питання, воно змушує на мить зупинитися. Подумайте, чи справді так уже легко і весело жити дев'ятирічній дитині зовсім самій? За всіма цими іграми та вигадками стоїть дитина без батьківського тепла та піклування.
Так от, виходить, що її справжня суперсила – це не вміння підняти коня. Ні, це її неймовірна внутрішня стійкість. Саме завдяки своєму оптимізму та невичерпній енергії вона долає будь-які труднощі, захищає слабших і просто сміється в обличчя будь-якій небезпеці.
То який же спадок залишила нам Пеппі? І чому ця героїня, як не дивно, така важлива саме сьогодні, в наш час?
Річ у тім, що Пеппі використовує свою силу не просто для розваг. Вона рятує дітей з пожежі, вона захищає дівчинку від тигра, вона ставить на місце місцевих хуліганів. По суті, вона стає справжньою героїнею, яка доводить: велика сила – це перш за все велика відповідальність.
Навіть важко повірити, що персонажка, яку вигадали для однієї хворої дитини, перетворилася на такий глобальний символ надії. Сьогодні Пеппі надихає дітей-переселенців, надихає всіх сильних, незалежних людей, які просто шукають свій шлях у цьому такому складному світі.
І наостанок, знаєте, історія Пеппі залишає нам одне дуже потужне послання. Це нагадування про те, наскільки важливі мужність, оптимізм і віра у власні сили. Адже, як доводить Пеппі, у кожному з нас цих сил набагато-набагато більше, ніж може здаватися на перший погляд.